Україна вперед! Україна!
Things happen for putting power on the water. And what a visionary boat company to get involved in things that aren't directly involved with the sales of their boats. Please can we give it up for Nautika? Wouldn't be wakeboarding without them.
Минулого літа дві тисячі двадцять другого року на чемпіонаті світу по вейку в Лондоні я взяв друге місце після американця Джейсона Стаклі, обійшовши двох британців. І хоча я перепригав його трюхами на флеті, але він впевнено сходив з перешкод осьовими триста шістдесят трьохами, і судді віддали перевагу йому. Це відео мого фінального заїзду на чемпіонаті світу по вейку дві тисячі двадцять другого року в Лондоні. А це невеличка яскрава відеонарізка з тих змагань.
To play their kit this weekend, the brands that made them count.
Але для першого місця і перемоги моїх конкурентів мені треба було додати новий трюк – осьове обертання на триста шістдесят градусів. Серед спортсменів цей трюк зветься трьоха. До цього я біля двадцяти років пробував зробити трьоху триста шістдесят осьове обертання. Мабуть, тисяча падінь, відірваний біцепс, зміщення в грудному відділі та поясниці, безліч задніх швабр. Ну не йшло і все. Думав, що в цьому житті я вже її не зроблю. Але, повернувшись до Києва, почав знову тренувати крути трьохи. Знову безліч падінь, знову болить спина. Найкращі інструктора мене тренували. Ну не йшло і все. І тут наш чемпіон Дані Крещар запропонував потренуватись мені разом. Він став дабл на другому кільці. Ну, у мене досягнення благодаря нашому чемпіону Данічки, який в даблі зі мною покатався, і в мене пішла пруха. Перший раз за дев'ятнадцять років я зробив двадцять шість трьох триста шістдесят осьових обертів на, на перешкодах а, усіх. Так що, Данечка, дякую тобі. Отак от чемпіон федерації навчив президента федерації пригати трьохи за дев'ятнадцять років. Давай. І тут щось змінилось. Я почав крутити трьохи. І зараз, як звіт моєму тренеру Дані, зробив двадцять шість трьох на кікері і сходах з дракону та шотгану. Так, чемпіон навчив мене, президента федерації, моєї мрії і підготував мене до майбутнього чемпіонату світу. Дякую тобі, Даня, а це звітне відео я записав його одним куском з прискоренням, щоб зафіксувати мій власний рекорд та відзвітуватись перед тобою, моїм тренером Данієм Крещар.
А зараз ми разом з Дані та командою Федерації вирушили на чемпіонат світу дві тисячі двадцять третього року в Лондоні, де будемо битися, щоб український прапор піднімався на перших чемпіонських місцях. Не дивлячись на всі негаразди, я вважаю, що ми непогано підготувалися. Перемоги всій нашій збірній. Слава Україні!